Так, що потрібно, що потрібно вам знати зараз? Давайте подивимося. Дивиться відаюча людина, яка стоїть на виборі, рішає. Ух, ух, ух. Я хочу сказати, що тут у вас йде як били по, по захисту. <clears throat> Або це, якщо ви з магії, як кажуть, по магії не інтересуєтесь, то тут розбивали вашу безопасність, тобто був урон вашому захисту, вашій безопасності, як кажуть, угроза. Так, давайте ще що хочу сказати. Що вскрилась якась, якщо ще не вскрилась, то обов'язково ви узнаєте якийсь обман, зв'язаний з документами. Тут як іде документ, документи, це можуть документи якісь, я б сказала, правові, установчі. Тут якийсь обман. Обман вскриється, ви вже будете знати. Да, а що вам робили? Угу. Обман по поводу якогось колектива. Колектив. Це якась була в, в, зроблена, неприя... зроблена, як сказати, групкою людей ігра за вашою спиною велася. Ну, вже откосилася. Откосилася та ігра. А знаєте чому? А вони вже не можуть вас проглянути. І те, що їм розповідали, що йшло їм по предсказаннях, що вони візьмуть верх над вами, то це не так. Не так. Вони навіть ось поскандалили. Групка людей між собою поскандалила. А чому вона поскандалила? Тому що вам приснився сон, або присниться сон про людей, які між собою скандалять. І кажуть, якась ліса це все робила. Хитра ліса. Возможно, можливо, я дивлюся, це людина по крові з вами, родичка, яка несла постійно вас, як кажуть, прокльони. Тут я дивлюся далі, іде, ви, як кажуть, знімаєте окови і вбираєте якийсь крадник зі своєї житті. Тут ще, як кажуть, крадник цей зніметься і піде откат. І поможе вам в цьому, бачите, тому що у вас, як іде пробуждення вашого ангела-хранителя.
Угу. Ну, дивіться, у вас не одна людина тут, як кажуть, в ваше життя вмішувалася і робила негаразди. Тут ще одна людина, більш така повна, себе показує таку в церкву ходить, бачите, молиться, а на самом ділі вона займається, не просто ходить в церкву, а робить там ритуал із завісті. Так, а в кого це розбите серце? Тут його морочка. Дивіться, зараз інформація пішла для людей, які в парі. Ну, тут, да, тут робилося конкретно. Ви чистили вже, або потрібно вам почистити. Можливо, зараз ви в чистці. Бачите, свого розбитого серця. Якщо ви в це все, як кажуть, не вірите, що ну, тут ще означає, тобто якісь исцелення сердечної чакри. У багатьох проіграється, якщо ви чистки не робите. Або на вашій людині ставився морок. Кстати, ота повна людина, що я сказала, що ходить в церкву і займається на вашу пару, вона ревнує, бачите? Це якась, як кажуть, людина, яка ревнує вас або вашого, вашу другу половинку. Ну тут сто процентів магія була. Ну, в неї зараз розбите серце, не вийшло, як хотілося. Да, вона зараз, бачите, як в дурмані, в хлопотах, в волненнях, получає інформацію якусь про вас і аж боліє. Грязь, грязь, бачите, грязь робила, грязну інформацію. А сама, дивіться, в сущностях. Да, тут сто процентів. Я дивлюся, що робили любовний приворот більше всього. Ну, він вийшов, як кажуть, неудачний. Не лягло, як хотіла вона.